Ісус Христос, ти моє життя, Ісус Христос, ти моє життя.
Слава Господу! Алілуя! Слава нашому Отцю Небесному! Сьогодні Бог присутній на цьому місці. В нас зараз буде особлива молитва. Присядьте, будь ласка, ми будемо молитися. Чому і для чого нам зараз, друзі, молитися? Ви знаєте, зовсім недавно, буквально 4 червня, була нічна молитва. Ми молилися, і після цієї нічної молитви потрібно було особливо так само молитву вершити за нашого старшого пастора. В нього був гіпертонічний криз, крім того, була підозра, можливо, є підозра на інфаркт задньої стінки шлуночка серця. Зовсім недавно, буквально перед служінням, вчора прийшла смс від пастора Лєни Мархєвої, щоб молитися за неї. Сьогодні ранком прийшла ще одна. Вчора прийшла смс від діакона Мар'яни Петрової, сьогодні ранком від пастора Лени Мархєвої. І це тільки смс, які я просто читав, які доходили до мене. Але, друзі, я думаю, що і у вас останнім часом щось відбувалося і певного роду боротьба, можливо, в сім'ї, можливо, ця боротьба відбувалася на роботі, можливо, ця боротьба відбувалася між вами і Богом. Боротьба, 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 боротьба. Після нічної молитви Бог сказав Валерію Павловичу на нічній молитві, що Він змінив, Бог змінив церкву Гефсиманії. Він змінив її. Церква починає бути інакшою, церква починає бути інакшою в дусі, в силі Божій. І, звичайно, це не буде просто так проходити. Якщо ви наносите удар ворогу, він, відповідно, не буде мовчати, буде наносити удар у відповідь. Зараз ми будемо молитися. У нас буде молитва за церкву, у нас буде молитва за кожного, хто потребує зцілення, будемо молитися, кликати до Господа. Він є присутній тут. І перш ніж ми помолимося, я скажу буквально декілька слів, декілька хвилин, чому ми будемо молитися з повною силою, з повною вірою. Уявіть собі, що ви є серед 12 учнів, серед 11 учнів. Ісус вже воскрес. Він з'являється час від часу, ви з ним спілкуєтесь. 40 днів Він навчає вас про Царство Боже. 40 днів Він приходить, Він навіть з вами їсть. Ви його бачите. І одного дня, на 40-й день, Він каже, ми вийдемо з Єрусалиму. Підемо до гори Елеонської, це приблизно 1 кілометр, в сторону селища Віфсаїда. І ви йдете цей кілометр з Ісусом, ви бачите Його, ви спілкуєтесь з Ним, і ви радієте. Ваше серце переповнене радістю. Чому? Я думав, що це все неправда. Ісус сказав нам колись, що Він воскресне, але ми то все позабували. І коли ми бачили, що Його розп'яли, коли ми бачили, що Його поховали, ми втратили надію. Ви пам'ятаєте, що апостол Петро і його брат Андрій, і інші апостоли, вони пішли рибалити. Пам'ятаєте? Вони пішли знову займатися рибалкою. І там, коли до них з'явився Ісус. Тобто це люди, які повернулися назад до свого старого життя. І ось Він воскрес, і ви радієте, ви щасливі, бачите Його живим, і Він з вами і сьогодні, і завтра, і післязавтра. Він спілкується з вами і навчає вас.
І от, як завжди, Ісус каже, йдемо на гору, правда? Ми вийшли на гору Елеонську, і Він розказує нам, що не відходьте від Єрусалиму, ви приймете обіцянку Духа Святого, Дух Святий на вас зійде, наповнить вас силою. Не відходьте від Єрусалиму. І ми думаємо, о, Ісус, напевно, і це Писання говорить, Дії апостолів, перший розділ, напевно, вже зараз настане той час, коли ти повернеш царство Ізраїлю, тобто Ізраїль скине це іго, гніт Римської імперії. Все, нарешті ми дочекалися. Ми думали, вже все пропало, але насправді все є, все живе, Ісус живий. А Ісус відповідає, це не ваше знати часи. Це не ваше знати часи. Ви залишайтеся в Єрусалимі, ви ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. І ось я з вами до кінця віку. Вау! Я з вами до кінця віку. Ісус мені це говорить. Я з вами. І я розумію, що буде. Ісус і далі буде являтись нам. Ісус і далі буде з нами в цьому вигляді, ми зможемо бачити Його, спілкуватися з Ним. Він каже, я з вами до кінця віку. І раптом щось відбувається. Він починає покидати нас. Ісус каже, я з вами до кінця віку, і починає покидати. Він починає підноситися. Потихеньку забирається наверх, ми на нього дивимось. В стані незрозуміло, що відбувається, мабуть, тільки що Ісус сказав, я з вами до кінця віку, і Він підноситься наверх. І як Писання нам каже, коли хмара його забрала, учні так і далі стояли. Отак і далі стояли. І дивилися на небо. І потім появилися ангели і сказали, чому ви дивитесь на небо? Як він піднісся на небо, так само він прийде. Ісус сказав, я з вами, і почав покидати. Чому, друзі? Це що, такий обман? Я з вами, я вас покидаю? Але якщо ми пригадуємо, Писання нам говорить, що задовго до того Він сказав, що коли я піду, прийде Утішитель, Дух Святий. І ви знаєте, в чому цікава істина полягає, що і Утішитель, Дух Святий, що грецькою мовою звучить параклетос, і це важливо, що я сказав, як це звучить грецькою мовою, який зійшов на цю землю. І пам'ятаєте, в першому посланні Івана, другий розділ, нас сказано, що Ісус наш заступник, пам'ятаєте? Російською ходатай, українською заступник, який заступається за нас. Оте саме заступник, друзі, це параклетос. Це той самий. Це слово багатозначне, яке означає і утішитель, і заступник, і захисник, і адвокат, і помічник, утішитель, все це в одному. Дух Святий тут, на цій землі, так, Він зайшов на цю землю, Ісус там, той самий, і більш того, Писання нам каже, що всередині нас є хто?
Дух Святий. А як так само апостол Павло називає Дух Святий? Дух Ісуса Христа. Якщо ми заглянемо в Филип'янам перший розділ, першому розділі, там теж говориться про допомогу Духа Ісуса Христа. Уявляєте як? Я з вами, коли Ісус сказав, я з вами 11 учням, я з вами, це було 11 учням. А коли Він піднісся, я з вами, коли Дух Святий зійшов, я з вами стало торкатись кого? Всіх нас, друзі. Всіх нас. Завдяки тому, що Ісус вознісся, то що Він зараз по правицю Бога Отця, коли я скажу «Ісус!» Це миттю слово, моя молитва біля Бога Отця. Дух Ісуса Христа в мені, Дух Ісуса Христа в вас, Дух Ісуса Христа на нас, Дух Ісуса Христа навколо нас, і Ісус по правицю Божу. І зараз ми будемо, друзі, молитися з повною вірою, розуміючи, що наша молитва, коли ми скажемо молитву в ім'я Ісуса Христа, миттю, секунду опиняється біля Бога Отця, тому що там є Ісус. Це все одно, що я словом торкаюсь Бога Отця, мого Отця Небесного. І ми будемо молитися зараз за нашу церкву. Ми будемо молитися зараз за те, щоб за наших служителів обов'язково церкви. Ми будемо молитися за служіння нашої церкви. Наша церква буде відкривати скоро євангелізаційну школу лідерства. А євангелізаційна школа лідерства – це йти і забирати людей, бути інструментом того, щоб Бог забирав людей з царства сатани в царство Ісуса Христа. І ніхто не буде стояти, склавши руки зі сторони демонічного царства, щоб це робилося. Попереду літо, попереду євангелізація, табори. Велика сила Божа буде являтися, якщо ми будемо стояти в молитві. Давайте зараз будемо молитися. Встанемо і будемо молитися до Господа нашого. І пам'ятайте, молитва тіла Ісуса Христа – це коли не одна людина молиться, це коли всі, всі спілкуються з Господом, всі з Господом, одночасно, всі моляться до Господа, як церква, як одне тіло. Тому що коли йде, наприклад, тіло, то працює все тіло, кожен м'яз, органи, всі клітини, всі працюють на одну ціль. Давайте будемо зараз молитися. Молитися за служителів, молитися за членів церкви, молитися за церкву, і в кінці ми помолимося за Україну. Домовились? Давайте піднесемо і будемо молитися. Друзі, пам'ятайте, що Ісус сказав: «Я з вами». І це дійсно так, тому що Він вознісся по правиці Бога Отця, і Його Дух зараз знаходиться тут. Коли Ісус був на землі, Він сказав: «Я з вами», цим 11 учням. Як тільки Він вознісся, я з вами торкнулося всіх. Давайте молитися зараз.
Отче Небесний, в ім'я Сина Твого Ісуса Христа, ми молимо зараз за наших служителів. В ім'я Ісуса ми молимо за пастора, Господи. І ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти з ним. Алілуя Тобі, Господь. Ми дякуємо Тобі, Ісус, за те, що Його молитва по правицю Божу через Тебе, Ісус Христос. Ми дякуємо Тобі за те, що Твій Дух в ньому, на ньому і навколо нього, Господь. Ми дякуємо Тобі, Ісус, що Твій Дух, Господи, зціляє його судинну систему, Господи, зціляє його серце, Господь, зціляє його душу, дух, тіло, укріпляє його, Господи Боже, дає відкриття Слова Божого, Господь. Дякую Тобі, ім'я Ісуса Христа, за той поштовх, який Ти даш йому, дає і даш нашій церкві, Господи, в служінні, Господи, через цей час, який зараз він проводить з Тобою, Ісус. Ми дякуємо Тобі, Господь. Ми молимо, Господи, зараз конкретно за пастора Лену Мархеву, молимо за сестру діакона Мар'яну Петрову, в ім'я Ісуса Христа. Ми молимо за кожного служителя зараз в нашій церкві, за лідера домашньої групи, за помічника, за учасника служіння прославлення, Господи Боже, за кожного, хто ходить в геріатричний пансіонат, займається служінням милосердя, за кожного, хто молиться Тобі в молитовному служінні, за кожного, хто бере участь в дитячому молодіжному служінні, за кожного, хто бере участь в медіаслужінні, Господь. В ім'я Ісуса Христа, всіх служіннях, Боже, ми молимося за Твій Божий захист, Ісус. Ти сказав, я з вами до кінця віку. Нехай це слово буде сьогодні звучати в моєму серці, в серцях всіх нас. Я з вами. Дякую Тобі, Ісус, в ім'я Твоє ми молимось, Господь, і проголошуємо ім'я Твоє, Ісус, що Ти наш цілитель, Ти наш лікар, Ісус, Ти наш прапор, прапор перемоги, Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти зціляєш зараз кожного, хто до Тебе молиться. Тобі, Господь, навіть не потрібно, Господи, щоб хтось щось робив, Ти можеш зцілити просто, Господи, просто по молитві, з відстані, Ісус. Ми дякуємо Тобі, просимо, щоб Дух Твій Святий зараз зціляв, зараз зціляв, Господи, нас. І просимо за кожного члена церкви, Господь. Просимо за кожного члена домашньої групи, за кожного прихожана зараз, хто щиро молиться до Тебе, ми з'єднуємося з їх молитвами, Господь. З'єднуємось. Ти сказав, що якщо двоє з'єднаються в молитві, Господь, буде їм. Бо, Боже, це по Твоїй волі ми з'єднуємося зараз, Господь. Я з'єднюю з молитвою кожного, хто зараз молиться в ім'я Ісуса, Господи. Благослови, даруй зцілення, даруй звільнення, Господь. В ім'я Ісуса Христа. Нехай Дух Святий зараз діє на цьому місці. Звільнення, зцілення, Господь. Очищення, очищення розуму, сердець, Господи, щоб зараз відбулося наповнення Святим Духом. Мир Божий, мир Божий, радість, Господи Боже. Ти сказав, Царство Боже, це є мир, радість, Господь. Мир і радість і праведність, Ісус. Нехай Дух Святий Твій очищає нас. Боже, ми каємось в своїх гріхах перед Тобою. Господи, якщо Ти бачиш, що гріхи стоять на перешкоді нашому зціленню, прости нас, Господи, очисти нас, Господь, докори нам, Господи, звільни нас, Господи, благослови, Ісус. І молимось зараз за нас, за церкву. Господи, молимось, Боже, за служіння церкви в Гефсиманії, в ім'я Ісуса Христа, Боже. Дякую Тобі за те, що Ти відкрив двері, Відкрив двері церкви проповідувати, Господи, дякуємо Тобі, Ісус, і просимо Тебе за служіння ЄШЛ, просимо Тебе за всі служіння, Господи, за все, як проповідуватись буде Слово Боже через всі служіння церкви, Господь. Ти Духом Святим помаж, Ти торкнись кожного служителя, Господи, дай вогонь Духа Святого, Господи, нехай Слово Твоє через цю церкву, Господи, буде проповідуватись в нашому районі, в місті Львові, в області і в Ukraine, в ім'я Ісуса Христа. Господи, просимо Тебе, щоб Ти взяв нашу церкву, підняв, Господи, в нас Духа Святого і розуміння, Господи, що Ти хочеш від нас, Боже, щоб ми служили Тобі. Благослови, Господь. І просимо Тебе, Боже, так само, Отець Небесний, за землю нашу українську, в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Твій Дух працює, і люди каються, Господь. І ми просимо, щоб відбулося очищення, духовне очищення нашої землі, спасіння людей, Господи. Просимо Тебе, Боже, щоб Ти спас, Господи, воїнів, які там, Господь, стоять на межі смерті, Господь. Господи, молимо за мирне населення там. І молимо за всю Ukraine в ім'я Ісуса. Даруй дух покаяння, Боже. І я вірю, що через покаяння, через коли ми будемо того шукати Тебе, Ісус, прийде захист, прийде звільнення, прийде процвітання економічне, Господи Боже. Благослови нашу країну і зміни її в ім'я Твоє, Господь. І ми дякуємо, що Ти зараз чуєш наші молитви, Господь. Дякуємо Тобі, Ісус, за те, що цей час це був просто блискавка, Господи, в цьому духовному світі, Ісус, сяйво Твоєї слави, Боже. Дякую Тобі, Ісусе, прославляю Тебе і дякую Тобі за те, що Ти сказав, я з вами до кінця віку. Дякую Тобі, Ісус. Амінь. Якщо серед нас, давайте прославимо Господа. Слава Господу! Давайте прославимо Отця Небесного. Друзі, якщо серед нас є людина, яка ще ніколи в житті не попросила Господа прощення за свої гріхи, зараз є найкращий час. Зараз найкращий час сказати: Господи, прости мені, я знаю, що я маю гріхи, Господи, я прошу Тебе, звільни, очисти мене від цих гріхів. Якщо ви хочете це зробити, Дух Святий, в Писанні написано, що взамін людині, яка кається перед Богом, Він дарує частку себе, це Духа Святого. Ви можете піднести свою руку до Господа, ми будемо зараз молитися. Якщо вам соромно підняти свою руку, ви можете звернутися до Господа подумки. Я вас підтримую в молитві. Давайте ми всі підтримуємо цю людину в молитві. Ми зараз будемо молитися молитвою покаяння. Помоліться до Господа разом. Помоліться до Господа, попросіть прощення, звільнення. І Господь почує молитву щирого. Господи Ісусе Христе, я знаю, що я маю гріхи в своєму житті. Я прошу, прости мені всі мої гріхи. Очисти моє серце. Зміни моє життя. Я відрікаюсь всіх своїх гріхів. І прошу Тебе, увійди в мене, наповни мене Духом Святим, очисти мою душу і бережи мене до кінця мого життя.
А коли настане час, візьме царство Твоє. Амінь. Якщо молилися цією молитвою щиро, всім серцем, це, можливо, не багато слів, але зміна величезна. Ісус сказав, ви перейшли зі смерті в життя. Хай Господь благословить вас. Якщо ви хотіли би далі читати Слово Боже, молитися, рости в Господі, в стосунках з Господом, будь ласка, після служіння підійдіть до мене, до діакона Павла, до пастора Лени. Підійдіть, ми будемо молитися разом з вами. Будемо підтримувати вас в молитві. Домовились? Амінь. Дорогі друзі, наше служіння підходить до кінця, нас зараз будуть оголошення.
Пісня і оголошення.
А?
Пісня. Прославимо Господа.
Добре. Давайте зараз прославимо Господа в дусі, в силі. Писання нам говорить, що ми прославляли Господа як? В істині і в дусі, наповнені Святим Духом. Нас ще попереду чекає ще одне нагородження, ще буде у нас нагородження. Це так я вам інтригу даю. Давайте будемо славити Господа, прославляти Його ім'я.
У своїй силі хвалі. Почуйте.